Нові моделі в Solente для дівчат та жінок, які звикли до класичних вужчих форм. Але тут цікавий та нетрадиційний дизайн самої оправи. Повністю металевий корпус у поєднанні кольорів золото у металі, а також акцент на сіро-фіолетовій брівці. Дуже гарно підкреслює очі та стильно виглядає. Має металевий доволі широкий завушник. Така оправа сама по собі має більш масивний метал, тому для тих, хто полюбляє такі варіанти, це особливо сподобається. Має дизайн на завушнику у вигляді переплетіння ліній і пластикову накладку на завушнику, тому вони комфортно лягатимуть за вушками, не тиснутимуть і на зимовий період також підійде такий варіант. Мають рухомі носоупори, завдяки яким посадка на перенісі регулюється під ширину вашого носика. Завушники також з флексами, тому вона гарно фіксуватиметься на обличчі, надійно триматимуться окуляри, не спадатимуть, але при цьому і не будуть тиснути. Такий варіант підійде для власниць середнього обличчя, орієнтуватись можна на заміри оправи, їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у менеджера в особисті. Гарний варіант до окулярів для читання на рецепту зі знаком плюс, але і для постійного ношення, хто звик до не занадто масивних об'ємних форм, теж можна на рецепті зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Така оправа є в нас і в інших кольорах металу, їх можна розглянути на сайті, а також в наших наступних відео. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул моделі у коментарях.